Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо змагатися в перегонах на машині. В цьому відео ми будемо зніматися в перегонах на машині. І давайте. Е- дивіться, ось це ті перегони. Пише race. І нам, і нам тут треба качати. Нам треба прокачувати нашу силу. У нас вже десять сили. І бачите, наступ... Нам треба сто сили, щоб щоб е, перейти на наступний тренажер. І давайте ми його швидко зробимо. Сподіваюсь. Давайте stop train. Йдемо на наступний тренажер одразу. І тренуємося. Для наступного нам треба сімсот п'ятдесят. І звісно, в цьому відео ми ще будемо купляти петів. Тому, друзі, це буде цікаве відео, я думаю. До речі, у нас зараз сімсот п'ятдесят вже, так? Буде. Так, сімсот п'ятдесят. Але давайте я подивлюся. Дивіться, скільки тут рекомендується. Тут же рекомен... Е, тут рекомендується, щоб перемогти цього першого сто двадцять п'ять, а щоб другого вже тисячу, тисячу з чимось. Тому давайте просто знову будемо качатися. Auto train. І нам здається плюс шість швидкості. Наступний тренажер, цей, що коло нас, це віп вже тренажер. Але там він, звісно, за роблокси. А я роблокси не хочу тратити, у мене їх нема. А наступний тренажер, нам треба десять тисяч швидкості. Ну, я думаю, друзі, що ми можемо вже йти змагатися. Хоч якесь місце ми там займемо. До речі, дивіться, я можу стрибати на цій машині. Це дивно, що зробили з стрибанням. Що таке? Мене просто вибило щось. Давайте ще раз. Звісно, я не супер швидкий. А чого ми цього першого не переганяємо просто? Ніби мали перегнати, бо для нього ми вже нормально прокачались.
Кажуть, що можна за роблокси купляти пет, купити пет, але в мене я не хочу купляти за роблокси, якщо у мене їх нема. Навіть що дає в два рази більше. За сто сорок дев'ять роблоксів це. До речі, давайте другого переганяємо вже, чи якого це другого. Сподіваюсь, давайте переженемо його. На повну, ривок. Останній ривок. Ми перегнали його? Так, друзі, ми його перегнали. І скільки у нас вже перемог? Плюс двісті п'ятдесят перемог. Це, до речі, для початку непогано. Але давайте подивимося, скільки тут коштують пети. Де пети? Ага, тут. О, давайте зразу це яйце за двісті п'ятдесят перемог. У мене вже п'ятсот двадцять. А мені дало двісті п'ятдесят. Опа. Скільки, до речі, нам дає цей пет? п'ятнадцять крапка чотири. Ну і в нас ще є двісті сімдесят перемог, я не знаю звідки. Ну, ніби дало п'ятсот двадцять. Я не побачив. Ой, такий самий. Ну, нормальний поки що в мене. Давайте сюди. Де? Плюс сто дев'яносто чотири. Та ми так швидко наберемо десять тисяч і вже підемо на наступне. Може, в цьому відео і відкриємо новий світ. Так, давайте вже стоп. Стоп. І... Ні, це віп. Опа. Давайте. А тут додає нам триста двадцять три. Ну і далі нам сімдесят тисяч перемог. сімдесят тисяч перемог. Це, до речі, дуже багато. Ну, але ми це швидко наберемо, я сподіваюся. Сподіваюся, що швидко це наберемо. До речі, е- ми можемо... Ми маємо на цьому світі перше місце зайняти і перейдемо в другий світ. Але в другому світі, здається, вже буде складніше. Ну, там ніби за мільярди вже треба буде купляти. Е. Давайте тренуємося, нам тут дає п'ятсот вісімдесят сім. Ну і давайте доб'ємо сто тисяч собі. І вже можна йти на перегони. До речі, в мене вже інша машина.
До речі, якщо ми зараз можемо зараз так, і ми перед останнє місце. Ну, типу, це нормально вже. Тисячу і п'ять пере... Ти... Давайте зразу це яйце купляємо. Ну і можемо ще собі купити одне. А, до речі, це самий тут ну, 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 ми типу купили. Оп. Це, до речі, хороший цей слон. Давайте додамо його. І можна слона додати. М-м. Чого я не можу додати пета собі? Давайте. Мені показує, що я щось не можу. Але чого? Угу. Добавили слона. Собі того слона Elephant. І давайте тренуємося. О, вони нам, до речі, дуже багато додають. Ми зараз зможемо дуже швидко виграти самого кращого боса там і перейти в наступний світ. І у нас вже, ну, така крута машина, чорна, з такими шипами. У нас і друга була з шипами. І давайте швидше двісті п'ятдесят тисяч і переходимо на сту... і переходимо на наступну на наступний тренажер. Давайте, на наступний тренажер йдемо. Капець. Ну тут дуже, теж дуже по дві тисячі додаю, додається.
І давайте п'ятсот тисяч. Ну, давайте подивимося, скільки рекомендується, е, щоб виграти боса. Один мільйон. У нас далеко на один мільйон. Давайте ми швидко його заробимо. Я його швидко зараз зароблю, друзі. Так, друзі, у мене вже дев'ятсот з чимось. Так, звісно, я поставив на паузу, бо тому що я дуже довго буду. І давайте можна вже, не знаю, зараз. Давайте ще трошки собі доб-, давайте добиваємо собі. Ну і може. Давайте двісті. Все, стоп. Друзі, до речі, е, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що наша мета сто, е, м, підписників до кінця січня. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, мені це буде дуже важливо. І ми на першому місці, друзі. Плюс дві тисячі і п'ять перемог. Звісно, нові, нова машина, нові шипи, до речі, такі червоні. І давайте, скільки нам? Та новий світ. Ось тут треба п'ятнадцять п-, тисяч перемог. Давайте авторейс наж-, на-, жали. Авторейс я зразу нажимаю. Тому що нам треба, ну, реально багато тисяч там перемог. У нас же одинадцять тисяч перемог. Ну, давайте ще, ще трохи зробимо. Все, все, все. Ай, стоп рейс, стоп рейс, стоп рейс. Ну, ми реально більше заробили, ніж треба, тому... А чого? <laughs> Чого в мене не виключилось це? Давайте ми перейшли в інший світ. Але... Чекайте. Тут треба вже п'ятнадцять мільйонів перемог, щоб перейти. Але я хочу вернутися наз-, назад в свій світ. Хоча, на що, навіщо мені вертати? Давайте подивимося, скільки в іншому світі коштують пети. То є пети.
Давайте цей за сім. Давайте відкриваємо. Ну і ще можна багато собі. О, раритет. Так, пети. Найкраще. Я натисну надягнути найкраще. І скільки вони мені будуть додавати? До речі, скільки тут він. Так, тут для того. Нам треба на цей. Як? А, тут два мільйони три. На взагалі. Ну, давайте ми швидко переходимо на наступний зразу. Стоп. І для наступного нам треба двадцять тисяч. До речі, друзі, давайте спробуємо вже зграти гонку. Сподіваюсь, вона буде легенькою. Ой-ой, ну тут повільно. Давайте stop race. Давайте, друзі, перейдемо в цей початковий світ. Зграємо тут. Ай, що це? Е, зграємо тут перегони. І на цьому вже будемо, друзі, закінчувати відео. З вами був ДенисUA. Всім па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па.